Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я б хотіла обговорити ось таке одне питання про те, що чомусь більшість чоловіків не чекають на те, щоб жінка розцвіла, стала такою, знаєте, красивою і доглянутою уже в стосунках з ним. Ні, вони в основному звертають свою увагу на жінок, які є вже такими. На жаль, навіть часто вони звертають увагу на таких жінок для того, щоб якось їх потім зламати, зруйнувати, підточити зсередини. Ну, це, звичайно, стосується таких нарцисичних чоловіків, в яких є певні розлади особистості і які мають таку потребу просто знищити сильну особистість і побачити, от як вона падає до його ніг. Так, скажімо, романтично це звучить, але насправді, звісно ж, це зовсім не романтично. Тому у мене зустрічне питання, чому чоловіки, які от обирають для себе тільки вже гарних, доглянутих, успішних і таких яскравих, щасливих жінок, дивуються, коли так само і жінка хоче для себе чоловіка, який уже, наприклад, міцно стоїть на ногах, який нарешті з'їхав від мами, який має стабільний заробіток, який так само є успішним, цікавим, спортивної тілобудови. Тому мені це дивно, що чоловіки часто звинувачують жінок в тому, що вони меркантильні, що їм потрібні тільки успішні чоловіки, тільки на них вони звертають увагу, але чоловіки так само звертають увагу тільки на красивих, доглянутих і так само успішних жінок в основному. Ну, не всім, звичайно, вони по зубах, так скажімо, і не всі можуть навіть десь наблизитись до них, тому що можуть мати якісь свої там комплекси, переживати за щось, що там їм відмовлять, але все одно вони звертають увагу на таких жінок і були би не проти вступати з ними в якісь стосунки. Тому, як на мене, це не зовсім коректно з боку чоловіків звинувачувати жінок у тому, що вони хочуть собі так само успішних, забезпечених і стабільних чоловіків. Адже чоловіки так само хочуть собі таких же жінок. Ось і все, подумайте про це.